Всечесний отець Михайло, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Питання, чому і чого так, а не інакше, вони супроводжують людину все її життя, доки ми, маленькі діти, і лише вчимося складати фрази докупи, ми вже починаємо питати, чому. Чому так чи інакше світ функціонує, певні речі, чому стається саме так? І людина так потихеньку досліджує світ, виростає, стає дорослою. І дуже часто, вже коли ми є в дорослому віці, то питання чому чи чого, вони вже не звернені на сутність речей, як вони побудовані, як вони функціонують, бо ми це вже знаємо. Чому і чого зазвичай звернено до ближніх, чи може до ситуації, в якій ми живемо. Чому так? Чого він робить саме так, а не так, як я собі то уявляю, чи як би я хотів? І можемо сказати, що на цих чому і чого більша частина непорозумінь і сварок поміж людьми. Ми постійно маємо претензії один до одного, тому що бачимо певні речі своїм поглядом, а хтось інший це бачить інакше. Ну і живучи разом, ясно, що на цьому виникають непорозуміння. І сьогодні ми чуємо Євангеліє, як саме із такими претензіями хтось до Ісуса Христа приходить. Ми не знаємо точно хто. Але Євангелист Марк зауважує, що в той час, це був час посту, учні Івана, учні фарисеїв, вони мали оцей час посту. Натомість ті, хто ходили з Ісусом Христом, чомусь провадили, скажімо собі, таке звичайне, спокійне і радісне життя. І тоді Ісус Христос їм пояснює, що погляд старого заповіту на те, щоби постити, тому що надолужиш за свої гріхи, він зараз неумісний, тому що поміж моїми учнями я якраз той, котрий прийшов ті гріхи знищити. Як каже Ісус Христос, коли гості разом із женихом, коли ми на весіллі, хіба ми можемо сумувати? Це той час, котрий є для радості. Але, каже Ісус Христос, прийде той час, коли вони будуть постити. Але звертає увагу оцих людей, які до нього прийшли і питаються, чому вони будуть постити? Бо від них заберуть жениха. Будуть постити, бо будуть тужити за Богом. Ось саме у цьому є новий сенс побожності, новий сенс релігійності уже нового заповіту. Це те, що Ісус Христос старається змінити, кажучи також, що ніколи із нової матерії не беруть латку, щоби пришивати до старої. Треба зрозуміти, що усі наші практики релігійні, усе, що робилося дотепер, воно зміниться по відношенню до Бога, тому що сам Бог є певний час посеред своїх людей, а потім його не стане. Дивіться, дорогі брати і сестри, всі наші релігійні практики, практики побожності, вони не є задля того, щоб в Бога щось виторгувати, чи щоби, скажімо, лише покутувати. Вони є задля того, щоб завжди робити кращими наші стосунки із Богом. Ми молимося тому, що нам так добре провести час із Богом. Так би мало бути. І тепер питання, чи справді так молюся. Ми постимо не задля того лише, щоби себе обмежити, але тому, що зараз мені так погано без Бога. Я чекаю Його другого приходу. Чи ми колись собі про це думали? Слухаючи оцей уривок про старі нові бурдюхи, я завжди собі пригадую таких дуже побожних християн, котрі знають ці періоди посту, постять середи і п'ятниці, їдять лише один раз на день, але ніколи не йдуть до таїнств. І ми мусимо розуміти, яка це побожність. Це побожність не Христова. Це побожність, котра не має нічого спільного із християнством. Це побожність, котра шукає, може, свого. Чому? Бо постячи, ми хочемо чогось, ми випрошуємо у Бога щось там, жертвуємо, може, за когось. Але чи йдемо насправді до того, щоби бути із Богом? Ось так важливо собі роздумати над кожною своєю практикою, над нашим молитовним правилом, чи воно продиктоване тугою за Богом. Бо каже також апостол Павло сьогодні до Коринтян, що смуток задля Бога, він спасенний. А смуток задля чогось світського, смуток тому, що, не знаю, я хочу, щоб моє життя виглядало інакше, і до Бога приходжу лише із тим проханням і більше нічого, то каже, це веде до смерті. Апостол Павло каже, це веде до смерті, бо це смуток за світом, смуток за тим, що ти щось хочеш. А смуток за Богом творить спасенне каяття. Бо коли людина, власне, роблячи якісь практики релігійності, Тужить справді за Богом, то тоді вона точно на правильному шляхові і бажає Божого, а не свого. Молімося за це, дорогі брати і сестри, бо дуже легко у своїх практиках ми можемо стати учнями фарисеїв, тими, які точно знають, як має бути, і це роблять, потім збоку тикають пальцем на тих, котрі це не роблять, звинувачують інших, але це ніколи нас не веде до правдивої побожності, це не веде до правдивого Бога. Це хіба веде до такого нашого Бога, якого ми собі витворили, ми собі уявляємо. Лише туга за Ісусом Христом має диктувати усе, що ми робимо у церкві, ми робимо поза церквою у нашому християнському житті. І саме це ми також маємо показувати і іншим, що я прив'язаний до Ісуса Христа. І через це я виявляю свою тугу за Богом. Я розкаюся, що певним образом не раз перед Богом грішив. Ось це правильний акцент, який ми маємо показувати світові. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.